Звіт Ізюмського міського голови оголошується відкритим.
Я з упевненістю скажу, що шлях, який ми обрали рік назад, був вірним і правильним. Тому тепер я можу з гідністю звітувати перед вами за роботу, що була проведена протягом дві тисячі шістнадцятого року, який став для Ізюма роком зростання. Невід'ємною частиною <clears throat> роботи органів місцевого самоврядування є злагоджена та стабільна робота депутатів Ізюмської міської ради. І я з задоволенням хочу констатувати той факт, що ми разом з секретарем міської ради знайшли спільну мову з народними обранцями від усіх семи політичних партій. За даними Департаменту фінансів Харківської обласної державної адміністрації, Ізюм в цьому році займає третє місце в області по загальній сумі перевиконання міського бюджету. Таким чином, ми піднялись з найгірших показників дві тисячі п'ятнадцятого року в трійку найкращих на Харківщині. Також я хочу анонсувати нарешті, проведемо реконструкцію центральної площі Ізюма. Вже розроблений проєкт та ведуться тендерні процедури. Проведення робіт з реконструкції заплановано на дві тисячі сімнадцятий рік. Також значним досягненням в цьому році стало збереження вузлової лікарні в районі залізничного вокзалу. Тепер жителі цих районів можуть безпосередньо отримувати якісні медичні послуги в оновленому комунальному закладі охорони здоров'я «Міська залізнична поліклініка». Управління молоді, спорту та іміджевих проєктів за моєї, моїм розпорядженням замовило розробку проєкту реконструкції ФОК «Донець» з влаштуванням сучасного басейну. На першому поверсі реконструйованого ФОКа буде сам басейн, а на другому спортивний зал. Для реалізації цього проєкту планується залучити грантові кошти. І я сподіваюся, що мрія багатьох ізюмчан щодо відновлення в місті роботи басейну в найближчому майбутньому буде втілена. У дві тисячі шістнадцятому році вперше за останні п'ять років показники зростання соціально-економічного розвитку Ізюма нарешті дозволили нам позбутися ганебного статусу депресивного міста і відкрити нову сторінку в історії Ізюма. Та не дивлячись на всі наші успіхи, попереду ще багато роботи. Я впевнений, що і міська влада, і всі ізюмчани мають спільну мету – це жити в комфортному, безпечному та затишному місті.
Уважаемые коллеги, уважаемые присутствующие, хочу представить вашему вниманию отчет о проделанной работе мной как секретарем Изюмского городского совета и вверенным мне аппаратом. За отчетный период было проведено сто тридцать шесть заседаний постоянных депутатских комиссий. На заседаниях комиссии рассматриваются проекты решений, обращения граждан, вопросы, представленные отделом аппарата исполнительного комитета городского совета с последующим вынесением их на рассмотрение сессии. Новым методом работы в седьмом созыве является работа в онлайн-режиме. Во исполнение требований, предусмотренных пунктом три статьи пятьдесят девять Закона Украины о местном самоуправлении в Украине, в Изюмском городском совете один из первых в Харьковской области установил и опробовал систему поименного голосования. В нашем городе, первом в Харьковской области, с ноября текущего года работает электронная петиция. Положение о порядке представления и рассмотрения электронной петиции Изюмскому городскому совету разработано полностью в соответствии с законом Украины о внесении изменений в закон Украины об обращении граждан относительно электронного обращения и электронной петиции. Депутатским корпусом в этом первом после выборов году проводились регулярные приемы избирателей, осуществлялась работа с квартальными комитетами города, оказывалась помощь нуждающимся гражданам и ветеранским организациям.
Добрий день, шановна громада. Капітальні видатки на дороги в поточному році порівняно з попереднім збільшились на три мільйони сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. З початку дві тисячі шістнадцятого року на обслуговування та проведення поточного ремонту автомобільних доріг міста з місцевого бюджету було виділено чотири мільйони вісімсот чотири тисячі гривень. Порівняно з аналогічним періодом минулого року цей показник збільшився втричі, більш на три мільйони вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Завдяки цьому проведено поточний ремонт дорожнього покриття тридцять дев'ять вулиць та капітальний ремонт на одинадцять. Також по ґрунтовим дорогам за період дві тисячі шістнадцятого року було здійснено підсипку доріг з використанням близько дев'ятсот метрів кубічних підсипного матеріалу та проведено грейдерування вулиць. Ми всі бачимо, як ведеться капітальний ремонт мосту через річку Сіверський Донець. Вартість робіт складає двадцять три мільйони гривень. З бюджету нашого міста було перераховано на співфінансування кошти в розмірі один мільйон сімсот гривень. Підбиваючи підсумки, хочу зазначити, що за період дві тисячі шістнадцятого року на ремонт доріг нашого міста було використано в три рази більше коштів, ніж за аналогічний період дві тисячі п'ятнадцятого року.
Запорука успішного розвитку міста – наповнений бюджет. Зупинюся на основних цифрах, які наочно відображають стан справ. Отже, доходи бюджету міста.
Бюджет міста за десять місяців дві тисячі шістнадцятого року виконаний по доходах в сумі триста двадцять сім мільйонів вісімсот двадцять три тисячі гривень, що на сто дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч гривень або на п'ятдесят відсотків більше в порівнянні з відповідним періодом минулого року. Бюджет міста Ізюма по доходах за рахунок надходжень по податкам і зборам виконано в сумі сімдесят два мільйони двадцять тисяч гривень. Це по загальному та спеціальному фондам разом. В порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження збільшились в півтора рази або на двадцять три мільйони вісімсот сімдесят дві тисячі гривень. Загальна сума перевиконання складає двадцять п'ять мільйонів двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень.
Керівництво міста стикнулося з ситуацією, коли гуманітарна сфера просто виживала в статусі бідної родички серед інших сфер життєзабезпечення нашого міста, не маючи ані гідної підтримки, ані гідного фінансування. Отже, головною метою цього року було переломити раз і назавжди цю ситуацію, критично проаналізувати роботу управлінь відділів, установ і організацій, аби організувати їх для досягнення нових цілей і нових цінностей. Вирішення соціальних питань в місті займається управління праці та соціального захисту населення. Рівень соціальної захищеності громадян, по суті, це індикатор турботи місцевої влади про людей. Я наведу таку цифру. Загальна кількість звернень мешканців міста до управління складає двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять три. В грошовому еквіваленті в місті з державного та обласного бюджетів за дев'ять місяців надійшло сто шістдесят мільйонів, а за аналогічний період п'ятнадцятого року – вісімдесят. Тобто той самий колектив з шістдесяти дев'яти осіб підвищив показники надання різноманітних видів соціальної допомоги у два рази. Колектив гідно впорався з абсолютно новою функцією надання соціальних послуг тимчасово переміщеним особам з зони антитерористичної операції. Влада розуміє важливість і непересічність гуманітарної сфери міста. Без її належної підтримки ми не зможемо рухатись вперед, не зможемо відчувати себе містом, не зможемо показати країні та всьому світу, хто такі ізюмчани, чим вони живуть і пишаються, до чого прагнуть. Через рік, сподіваюсь, ми зустрінемось в цьому залі або в іншому, аби доповісти, що ми не тільки не втратили заданого темпу, а й підкорили нові висоти.